Німеччина дивує не тільки дорослих, але й дітей. Тому я поспілкувався зі своїми племінниками і запитав, що найбільше їх вразило тут, у Німеччині, тому що е, вони вже другий місяць у мене тут гостюють, і е, вони поділилися своїми емоціями, своїми враженнями від перебування у Берліні.
Найбільше в Німеччині нас з моїм братом здивувало те, що е, тут є багато автом... В магазин ти заходиш, і тут багато автоматів, які приймають пляшки, і за це ти отримуєш е, невеликі кошти.
А ще нас здивувало то, що тут замість номерів на квартирах, наприклад, там вісімдесят сім чи двадцять п'ять, тут прізвища.
І на поштових ящиках також.
А, ну да, я забув.
<clears throat> Також нас здивувало, що тут е, смі... с... сміття... сміттячка. <laughs> Ну як, сміттячка? Ну, з- блін, мусорка, я скажу, ладно. Що мусорка тут, е, т- її потрібно з- закривати і відкривати ключем, і сор, е, там е, ти сортуєш її, там скло, від, відходи, там, папір, е, там, пластик. І потрібно обов'язково закривати її.
А ще е, в Україні дуже багато українців, а в Німеччині тут німці, турки, е, українці, азіати, так.
Азіати,
Ну, бага...
африканці.
африканці, та дуже багато людей з різних країн.
Також тут багато для нас незвичних продуктів, як от мариновані сосиски в банках, е, лід просто так в пачках продається, риба жарена, е, що ще? Такі в упаковках мариновані огірки. У нас такого в Києві і в Україні, я так думаю, що немає.
Тут дуже баган- багато брендів, яких, е, я думаю, що нема в Україні. Наприклад, тут є Starbucks, Burger King, T K Maxx, Kaufland та багато іншого.
Primark, Dunkin' Donuts, багато магазинів і брендів, яких немає в Україні.
А,
Також тут люди просто на вулиці залишають речі, які в в хорошому стані, там велосипеди може бути. Ні?
велосипеди.
Е,
<laughs> Вони дорогі тут, тут їх ніхто не залишає.
<laughs> Не то сказав. Так, ну, крісла, одяг, іграшки дитячі різні, е, там, ну, меблі, всякі прибори для кухні, там чашки, лопатки, ці ложки, одяг всякий, кофе, кофеварка ми сьогодні знайшли.
А ще тут б- дуже багато людей, які просто живуть на вулиці в палатках, можна сказати, бомжі.
Зачем я це сказав?
Тут вони просто, я не знаю, як вони живуть в палатках. В них нема квартири, нічого, просто в палатках живуть.
Або на вулиці просто лежать на, на картонці.
Ну да.
Також тут дуже багато швидких допоміг, допомог і поліції, які кожні десять хвилин по двадцять разів під вікном проїжджають, і це дуже голосно. Також тут багато літають літаків і вертольотів, які дуже низько, і коли чую, як коли ми чуємо, то ми йдемо до вікна і дивимося на них, бо у нас в Україні їх вони не літають майже.
Все? Чи ще щось є? О, ти що зробив?
Все. Все.